Привіт, пізнавайлики! Сьогодні ви мене не побачите, але побачите світлини, на яких зображена я та підказка до певних артикуляційних вправ. Готові пограти та розім'яти наші м'язи? Тоді давайте починати. Якщо ви ще не підписані на пізнавайликів, обов'язково натисніть на дзвіночок і долучайтесь до нас. З нами весело, цікаво та пізнавально. А ми починаємо. А ось і перша вправа. Я та яка вправа? Коник, правильно. Починаємо виконувати і дивимось на відлік. Молодці, яка ж наступна вправа? Дивимось уважно. Це я що роблю? Готую млинці, вправа млинчики. Починаємо виконувати. Чудово! А ось і наступна вправа. Яка тут заховалась вправа? Футбол, правильно. Починаємо. Молодці, дивіться уважно на цю вправу, особливо на стрілочку. Це для вас підказка і вправа. А вже ж це парус. Починайте виконувати. Молодці. Ну, цю вправу ви зразу здогадаєтесь. Це правильно, варення. Починайте. Дуже гарно виконали. Наступна вправа. Грибочок. Молодці. Готові? Починаємо. Впевнена, і цю вправу ви зразу дізнаєтесь. Годинник, молодці. Починайте. Цікаво, а здогадаєтесь, що це за вправа? Правильно, гойдалка. Готові? Починайте. Подивіться уважно, яка вправа тут? Чашка. Починайте.
І остання вправа на сьогодні, подивіться, це я, а там подалі за мною хто стоїть, як ви думаєте? Яка це вправа? Це індик. Згадали, як виконується ця вправа? Тоді починайте. Які ви розумнички! Дякую, що сьогодні подивилися ці світлини зі мною і виконали супер добре артикуляційні вправи. До нових цікавих зустрічей!